Готуємо таку закуску на компанію. Поїхали. Що по кухні, підпишись. Беремо слоєне тісто. Не заморачуємося максимально. Купили пачку готового слоєного тіста і все супер. Стоїть вона гривень шістдесят, не так і дорого. Розрізаємо пополам і нам потрібно його трохи розкатати. Мука. Раз, два катнули. Треба розкатати його під форму миски, якою ми будемо вирізати круг. Далі побачите. Взагалі пишіть, як вам мої відео, ми стараємося для вас, тому підтримай мене лайком. Трохи розкатали. Беремо миску і вирізаємо по кругу, по контуру. Як в дитинстві вирізали бумаги або малювали круги. Ось що у нас виходить. І так робимо з другим. Ще мені цікаво побачити вашу думку про попередній ролик. Ссылка тут. Сосиски почистили від плівки. І поділили на три частини. Але можна на дві. Тут ми трохи розрізали їх менше, чим треба. Сир камамбер. І одне яйце. Яйце потрібно, щоб в кінці змазати, щоб був такий золотистий колір. Став лайк, бігом. Ставимо сир і накриваємо другим тістом. І тепер робимо такі розрізи. І закручуємо просто сосиски. Беремо вверх, закручуємо, потім вниз. Важливий момент. Чим краще ви закрутите, тим краще він пропечеться. Пропікати треба в духовці на сто вісімдесят градусів тридцять хвилин на нижньому жару. І потім включаємо на сто шістдесят градусів і на верхній жар. І ще залишаємо на хвилин двадцять. Тоді він повністю добре припечеться. І змазуємо це все яйцем. Така краса у нас виходить.
Це виглядає досить незвично. І на компанію, коли ви до вас прийшли друзі, ви сіли за стіл, ось така штука залетить сто процентів. І дивіться, який тут сир. М-м-м. Аромат просто божественний. Виглядає неймовірно круто. Став лайк, підписуйся на канал і переходи дивитись моє друге відео. Ось по цій ссылці.